Всім доброго мирного дня! Сьогоднішнє моє відео не про лимони, а про те, як ми питаємося зробити благоустрій на ділянці біля будинку, де мешкає моя донька у Польщі. Ми поїхали
Твоя допомога потрібна.
до них у гості, і ми ж не можемо сидіти без діла.
Так треба сюди, я ставити потримай.
Тут там сусіди, а тут з часом висохли кущі.
Або там тримай. Щоб рівно так дерево.
Ось, і ми вирішили трохи загородити, бо не дуже комфортно, коли так рядом сусіди. Тут ми все поспилювали, це все сухе. Ось, і зараз розсаджуємо тис. Діляночка біля будинку невелика, але, ну, як і всюди у Польщі, тут кругом такі дерева, хвойні, травичка. Ось. Ми намагаємося якось її благоустроїти. Тут ми викопали трохи там в хащах зайвий тис, він там не потрібен. І будемо його розсаджувати. Тут хочу вам показати, вчора ми поїхали у великий торгівельний центр і купили кілька рослинок для клумбочки, для малесенького городику. Це я хочу показати цікаву рослину. У нас такі я не зустрічала. Це карі. Воно, ну, чимось схоже, може, і на розмарин, чи лаванду, чи ще щось, але це карі. Ось я торкаюся до листочків, і такий пряний, сильний запах цього карі. Це спеція, і дуже цікава, і мені теж <laughs> дуже закортіло мати у себе вдома таку рослину. Але, на жаль, через кордон її неможливо перевезти легально, треба десь ховати. У мене так сталося, що я Нарвала великий такий пакет своїх цитрусів, щоб діти посмакували різні смаки, і лимончики, і апельсинчики, і кумквати. Але, на жаль, на кордоні все це у мене забрали і без <laughs> всякого жалю викинули на мусорку. Ось, то я вже не хочу ризикувати і щось звідси вести таке цікаве. Ну, далі я вам покажу, що у нас вийшло, як ми це зробили трохи благоустрій, як у нас вийшло. Ось, а тут ми садимо такий кущ, він теж був викопаний у хащах.
Внизу ще багато.
Бо він там трохи почав пропадати. Ось вже дитина <laughs> допомагає закопувати його. Так гарно. А тут дитина розбирає стару занедбану вже клумбу, камінці. Ось, і грузить їх до візочка. Ми сплануємо новеньку клумбу або малесенький огородик. Ось дитина старається, грузить.
Рітя, ти не перегружай.
Тут у нас наступна ямка копається. І посадимо ще один мірт. Ось так виглядає вже заборчик. Немає тієї дірки до сусідів. Вже так плотненько посадили ми цей тис. Ось так гарно. Наш помічник поливає цей тис, щоб він гарно ріс. Придбали такі недорогі заборчики, щоб було гарно у нас. А тут у нас фарбується малесенький заборчик, огорожа до клумбочки. Трохи підсохне, будемо її ставити.
Так, наш процес потроху продвигається. Висадили вже карі. Тут дві ямки, щось ми їх викопали, але не вирішили, що в них садити. Тут така гарна клубничка. Тут ми вже відразу готову петрушку та базилік купили в супермаркеті, там, де продають для готової їжі, можна брати. Ми купили, поділили, воно трохи укоріниться і буде так, вже готовий буде врожай у нас. А тут на цьому шматочку ще нічого немає. Ось, але ми придбали в тому ж супермаркеті польському вже готові помідори, перчики. Ось, щоб діти не чекали пару місяців, а вже могли через тиждень-два і смакувати. Така краса продається, а вони з-за того, що ростуть у маленьких горщиках, вони, якби штучно маленькі. Але я так думаю, що якщо їх висадити у відкритий ґрунт, вони почнуть гарно рости і будуть достатньо великими. Це до нас прийшла білочка. Прийшла подивитися, що ми тут цілий день садили. <laughs> Що ми робили, прийшла перевірити все, чи все тут гаразд. Ось такий маленький городик у нас з різнотрав'ям різним, з петрушкою, базиліком, розмарином, карі. Навіть ці дві ямки знайшлась цибулька, <laughs> щоб посадити, і ще один базилік. А тут ми вирішили загородити такий шматочок чисто для помідорів і перчиків. Тут посадили гарні гвоздички і помідорчики. Ви бачите, вони вже з плодами. Це чері жовтий і червоний. От. Ще докупимо три рослинки, щоб уже ця площа була повністю засаджена городиною. Ну, а тут трохи зробили якусь клумбу. Вже гвоздички, там травка, тут фуксія. Сподіваюся, що вона виросте і буде великою і гарною. Вона може зимувати у відкритому ґрунті, трохи треба її укрити, і так все буде добре. Ось так.
Ми старалися. Сподіваюся, що вам було цікаво. Може бути. На все добре.